Крим чекає, а з Донбасом буде складніше. Такі слова сьогодні пролунали від президента України Володимира Зеленського. Крім того, голова ем зе ес Кулеба сказав, що Україна не поступиться територіями в обмін на гарантію вступу в НАТО. Чи не занадто гучні ці висловлювання і навіщо їх роблять? Про це з політологом Сергієм Гайдаєм. Вітаємо, Сергію. Дякую, що доєднались до нас. І одразу таке питання. Дуже багато повідомлень про те, що Україна не піде на поступки територіями заради там миру, якихось умов, гарантій, допомоги. Як ви вважаєте, чи є підґрунтя таким заявам, чи дійсно нам варто про це замислюватись?
Ну, є три чинника, як мінімум, стосовно цього питання, і мене інколи дивують, або у мене є питання до тих, хто сьогодні нам пропонує різні мирні плани. Один із таких найбільш відомих – це і план Арестовича, і план, який ми чуємо від наших союзників. Його називають або фінським планом, як Фінляндія, коли розміняла свої території після війни з Радянським Союзом на незалежність, віддавшись, мені здається, або двадцять відсотків, або десять відсотків, вже не пам'ятаю. А, а, тобто а, є три чинника, які такі плани роблять неможливими. Перший і самий важливий чинник, мені здається, українське суспільство не готове такий план прийняти. Дуже великі жертви ми понесли, дуже великі сподівання і бажання звільнити наші території, причому не зупинятися на тому кордоні чи лінії розмежування, яка була двадцять, до двадцять четвертого лютого. Сьогодні українці розуміють, що треба виходити на кордони дев'яносто першого року. Інше повинно бути чітке розуміння, поки що у нас ресурсів достатніх для таких бойових операцій немає. Тому, звичайно, треба думати, що нам потрібно, щоб такий план перемоги, вихід на кордони дев'яносто першого року, і не просто вихід на кордони дев'яносто першого року, а побудування такої системи безпеки, яке б робило для російського агресора у подальші роки неможливим нападати на нас. Тут треба брати більше досвід, мені здається, Ізраїля, який з початку заснування своєї країни постійно в оточенні країн, які а, ставлять собі всі сімдесят років існування Ізраїлю за мету знищити цю країну. От треба нам розуміти, що ми повинні не, пі-, не просто вийти на кордони, а нанести такої нищівної поразки ворогу, щоб потім збудувати таку систему, про яку Росія б ніколи не могла би собі дозволити знову розв'язати війну проти нас. Це і закрите небо, і це побудова укріплень вздовж всього кордону і Білорусі, і Росії. Але це тільки перший чинник. Два других чинника, мені е, здається, неможливо ігнорувати всім, хто такі плани малюють. А хто вам сказав, що Путін хоче сісти за нами за стіл перемовин? Він не хоче, з ним неможливо домовитися. Навіть якщо буде підписано якийсь документ на кшталт Мінську а, про перемир'я, все одно він порушить. Він використає цей період для підготовки нового наступу на Київ і так далі. В нього плани не змінилися. Тому тут не треба ілюзій, що Путін хоче. Він хоче, скажімо так, виграти час для підготовки нової агресії. Це дуже схоже на те, що зараз відбувається в значно менших масштабах в Ізраїлі. Хамас хоче виграти час, щоб знову скоординуватися проти Ізраїлю. Але у Ізраїля очень чіт, дуже чітка мета. Крім звільнення заручників, повне знищення Хамасу. І не тільки Хамасу, а ще й Хезболи, яка загрожує йому з іншої, скажімо так, з іншого фронту. Ну і третій е, чинник. А, там кажуть, що умовою буде прийняття нас в Євросоюз, а взагалі-то в НАТО. А хто вам сказав, що НАТО нас прийме? НАТО може нам багато чого обіцяти, але процедура прийняття в НАТО така складна, яка вимагає і від нас реформ, і згоди всіх членів НАТО. Хто вам сказав, що а, деякі країни, які мають проросійську позицію, будуть голосувати, щоб ми стали членами НАТО? Ми бачимо, як важко приймається сьогодні Швеція у НАТО. Хоча начебто там не повинно бути ніяких застережень, там війна не йде. По-друге, НАТО нам каже, поки йде війна на вашій території, ми в НАТО вас не приймемо. А це значить сигнал Путіну, що так чи інакше він постійно повинен утримувати будь-які території для того, щоб Україна не стала НАТО. Тобто всі три чинника, згода на це, на, так, на таке перемир'я українців, позиція НАТО і позиція Путіна, вони ніяким чином не кажуть, що такий мир, мирний план можливий. Тому треба думати про інший мирний план. Мирний план, який а, а, після того, як ми остаточно захистимо свої території, можливо, треба робити паузу, можливо, треба закріплятися поки що на тому фронті, який створився на нашому півдні, готуватися до нового контрнаступу, нарощувати наші ресурси, реформувати армію, реформувати наш держапарат, тому що сьогодні стало зрозуміло, що якщо наше громадянське суспільство і люди готові до війни, і вони мобілізувалися і в перший рік показали свої здібності, то держапарат не готовий воювати ефективно, і не все поки що гаразд в армії із управлінням, і не все гаразд в армії з озброєнням, забезпеченням, з мобілізацією, з ротацією. Всі ці проблеми треба вирішити і підготувати армію дійсно для того, щоб вона була готова, мінім, скажімо, з мінімальними втратами нанести ворогу таку поразку, щоб ми вважали її перемогою.
Давайте про таку сторону цієї ситуації поговоримо. Як ви вважаєте, висказування наших політичних діячів, можновладців щодо того, що от там скоро будемо в Криму там чай пити, чи обов'язково деокупуємо вже наступного року, чи не завдали вони шкоди, чи не підірвали вони довіру в українську владу?
Ну, я як людина, яка до, вважає себе фахівцем створення інформаційної політики, вважаю і завжди бачив, що це була велика помилка. Я взагалі вважаю, що критика, попередження правда, важка правда, створення в голові українців об'єктивної реальності значно більш ефективна, ніж будь-яке породження а, зайвих ілюзій, які відбувалися багато, а, породження зайвих надій і інколи відкрита брехня. А, недооцінка ворога, недооцінка ситуації, ігнорування загроз, які у нас є, привели до соціального стресу, який ми отримали в цій осені остаточно, скажімо так, це породило дві статті. Стаття Залужного в «Економіст», де він сказав, знаєте, от у нас такі проблеми, у нас інша війна, у нас поки недостатньо ресурсів, щоб перемогти. Він там вказав, що треба робити. І стаття Саймона Шустера, який показав, що, на жаль, наш президент, ну, по словам Шустера, не бачить реальної е, ситуації, його оточення не вірить в перемогу, але боїться йому про це казати. Це повинно бути по-іншому. Я вважаю, що є можливість і шанси нам перемогти, але треба дуже ретельно і дуже реально оцінювати ситуацію, і інформаційна політика, особливо внутрішня інформаційна політика, повинна готувати українців до зміни життя, тому що у нас так відбулося. На фронті у нас є велика кількість питань до влади, а в тилу у нас почала, почалося мирне життя, причому задають це не прості громадяни, які відчувають, що йде війна, тому що родичі на фронті, тому що вони отримують звістки про смерті своїх рідних і близьких. А в основному це стосується влади. Влада почала жити мирним життям, заробляти гроші на благоустрій, закатувати їх в асфальт бюджети, А, ігнорувати а, запити як громадянського суспільства, так і, і того, тої частини громадянського суспільства, яка сьогодні в армії мобілізована. Оце треба міняти дуже сильно, казати гірку правду а, і переходити до а, інших, іншої формули життя. Вона відома нам по історії, пов'язаної з Другою світовою війною. Все для фронту, все для перемоги. І починати треба з можновладців. Питати у них, а що ви зробили для фронту і для перемоги? Навіщо ви витрачаєте гроші а, на свої корупційні схеми і відкати тоді, коли нашим бійцям не вистачає елементарного? Від аптечок, патронів, дронів до снарядів, артилерії, бронетехніки. Ви з цим все повирішували? Що ви для цього зробили? Вже йде друг... закінчується другий рік війни. А ви досі, скажімо так, розповідаєте нам про еф шістнадцять тоді, коли просто Україна досі не виготовляє такі прості речі, як потужна індустріальна держава, як міномети і міни, яких не вистачає на фронті, а від них залежить життя. Я вже не кажу про дрони. Ви досі не налагодили а, підприємницьку економіку і не зробили нашим підприємцям запити, тому що я впевнений, наші українські підприємці могли би закрити потреби армії, якщо був би запит від держави доволі сильно. Замість цього пан Гетманцев все більше і більше а, створює тиск на нашу економіку підприємництва. А, знаєте, я вам дам таку формулу, я спілкувався з людьми, які працюють в Генштабі, не відкриваючи своїх інформаційних джерел. А, сьогодні на фронті не вистачає мобілізованих, не вистачає рекрутів. З цим проблема. А, а людей більше не стає. Так от, до війни в наших силових органах було дуже багато вільних незаповнених вакансій. Я зараз кажу про ес бе у, про міліцію, про податківців, про митників, тих, кого, тих людей, які носять форму, які живуть по уставу, а багато хто з них при зброї. Зараз всі місця заповнені. Як ви думаєте, чому?
Ну, ми розуміємо, щоб не йти до лав Збройних сил.
Ми шукаємо, правильно, ми шукаємо ухилянтів десь там по вулицям, їх ловлять воєнкоми. Ми шукаємо їх за кордоном, а справжні, підготовлені люди зі зброєю, фізично сильні і звик, і ті, хто вже знає, що таке накази і устав, вони в цих органах. У нас є норма, є європейські норми, скільки силовиків повинні бути на одного мешканця.
А, ну, по-перше, не влада Порошенка, не влада Зеленського не провела перепису населення. Я розумію, чому. Тому що там дуже-дуже неприємні дані для нашої держави. Скорочення населення, яке почалося навіть не під час війни. Воно почалося давно. Нас давно не п'ятдесят два мільйони. Зараз кажуть і про тридцять, і про двадцять вісім, і про двадцять п'ять мільйонів в Україні. Але скорочення населення, воно просто очевидне. А держапарат не скорочений. А є норми, скільки повинно бути міліціантів, поліціянтів, вибачте, податківців і всіх інших сило, тих, кого ми називаємо силовиків, на одного мешканця країни. Їх значно більше. Скорочення повинно бути як мінімум на тридцять відсотків. Куди діти тридцять відсотків? У лави армії. Бо вони держслужбовці. Вони давали присягу, вони повинні воювати. Ось вам і резерв для мобілізації. Такий держапарат, голов... Верховний головнокомандуючий, міністр оборони і главком повинні прийняти дуже багато. Вихід є, але треба а, чесно про це розповідати. І чесно казати, що ворог змінився, він тепер готовий до війни. У нього тепер вся промисловість працює на війну, у нього є великі мобілізаційні резерви, у нього є гроші на війну, бо він їх все одно заробляє, бо санкції не працюють. Розуміючи це, ми повинні виробляти свою стратегію перемоги, тому що якщо не виробимо і не виконаємо, просто не буде України.
Дуже вам дякуємо за вашу аналітику, за те, що з нами поспілкувались. Сподіваємось, скоро побачимось. Бережіть себе, будь ласка. Це був політолог Сергій Гайдай. Побачимось вже незабаром. Пильнуйте себе.